Всі розвинуті країни роблять акцент на освіті своїх ветеранів. У нас це особливо актуально, тому що люди, які ставили на кон все, можуть стати реальним поштовхом в розвитку. Окрім державної освіти, про яку ми вже розповідали, для ветерана з'являється все більше приватних ініціатив. В Київській школі держуправління є стипендійна програма для ветеранів, по якій я навчався і можу про це розповісти. Стипендія «Невтрачене покоління» про те, що можна обрати одну з навчальних програм, написати мотиваційний лист і пройти відбір на безкоштовне навчання. Напрямків безліч – від економіки і управління до кібербезпеки і філософії. Одне з найближчих навчань буде по міфу дизайну, який я проходив і можу дати особистий відгук. Це про те, що ми або сформуємо ідеологію, або зникнемо з карти світу. Це про важливість історії, про те, чому Росія хоче її тотально вкрасти. І загалом це про те, як працює наш ворог, про мільярди і пропаганду. Це все дуже цікаво, тому користуйтесь, беріть до уваги.